Крила мають ті, у кого сила, а ще ті, хто справді наполегливі та знають, куди летіти. Мов птаха злетіла до самих висот та у 8 років стала майстром спорту з бальної хореографії, героїня нашого третього випуску. Вітаю! Я Христина Олексин, це проект ОСОБИСТОСТІ, і сьогодні ми приїхали у місто Лева, щоб познайомити вас з Вірою Ткачук. Вірусь, привіт ще раз.
Привіт!
<laughs> Ми з тобою обидві із Івано-Франківська, але сьогодні ми зустрічаємося у Львові. Це називається «Приїхали обидві франківчанки, щоб поговорити у Львові». Вірочка, більшість свого часу проводиш саме тут, тому що тут проходять твої заняття з бальних танців. Чи можеш себе вже назвати львів'янкою? Чи все ж ти франківчанка?
Наполовину так, наполовину ні. Але я більш все комфортніше почуваю Франківську, бо там все ж таки рідні, друзі, школа, я там народилась. Тому так.
А як реагують твої друзі на те, що більшість часу їхньої подруги немає, бо вона постійно кудись їде, чи це заняття, чи це змагання, як реагують?
Буває по-різному, вони можуть злитися, а можуть казати, ну добре, наступного разу. Так.
Тобто вони приймають це все і підтримують, думаю, тебе.
Так.
І це чудово. Вірусь, ну, коли я готувалася до інтерв'ю, я аналізувала твою біографію. І можу сказати те, що ти у 4 роки вже ціленаправлено поставила собі за мету ставати чемпіонкою. Тобто це не було, знаєш, щось таке, коли ти йдеш на танці спробувати, а там далі час покаже, що ти одразу стала у лави чемпіонів. І звання кандидат у майстри спорту з бальної хореографії у 8 років – свідчення цього. Зараз ми ще повернемося до цього звання. Розкажи взагалі, з чого все починалося і як?
Починалося з того, що я дуже сильно косолапила, і мене всі в сім'ї називали медведиком. І мене мама відвела на бальні танці спробувати хоч чуть-чуть, щоб вона виправилась. І так сталося, що вони мені сподобались. Перше заняття, два заняття, і за 2 тижні я вже мала партнера. Лукін Данило, це мій однокласник. Ну, ми з ним дуже довго протанцювали, все добре, але він мене дуже сильно переріс, і тому ми розійшлись.
Мала я ще другого партнера, Семенюк Макар, з яким ми дуже багато чого досягли. Двохразовий чемпіонат України, чемпіонат Європи, кандидат у майстри спорту, інтернешнл, міжнародні змагання з 20 пар, з 25 пар на 5. І я його так вийшло, що я його переросла. І, на жаль, наші все розійшлося, розійшлися, і знайшла я франківську іншого партнера, Бондарчук Богдан, але, на жаль, я тут його переросла.
Шляхи розійшлися.
І тут я знайшла свого Олексія Павлючка, який був у Львові, займався у Львові. І ми завжди з ним змагалися, з моїм партнером Макаром, завжди ми його вигравали. Тут я вирішила написати, чи можна на проби. Вони сказали, добре, ми тебе чекаємо в суботу на 15:30, ми приїжджаємо, все добре. Ну і так склалося, що я по сьогоднішній день приїжджу до Львова.
І ви зараз з ним разом танцюєте і здобуваєте перемоги.
Так.
Ну, ти знаєш, це як...
Я ще тиждень батьків вмовляла <laughs> їхати до Львова. Вони каже, Віруся, ти впевнена? Я кажу, я на 1000% впевнена.
Тобто зараз твої заняття проходять виключно у Львові.
Так.
Ви кожного разу приїжджаєте на заняття у Львів, вірно?
3 рази на тиждень. Можливо, може бути і більше, 4-5, як вийде.
До Львова це такий один з таких найменших переїздів, скажімо так. Складність в тому, коли ти от їдемо на змагання, коли ми їдемо на збори, коли це потрібно все організувати, взяти весь одяг, організувати весь день, встигнути дитину ще між заняттями погодувати. Оце, звичайно, складність. Вистирати той одяг, встигнути. Ну, це в цьому складність, скажімо так. Якось налаштувати ту дитину, бо бувають різні моменти. Буває таке, щось вона не в настрої, щось в неї не виходить. Треба вміти, як кажуть, знаходити золоту середину, <laughs> знаєте, як то настроїти і себе, і дитину.
Я насправді, коли їжджу до Львова, я сплю. А коли приїжджаю до Львова, працюю, це все, але як повертаємося додому, буває таке, що я в 20:00 сідаю робити уроки. Буває таке, що взагалі в школі роблю уроки. Але переважно ми десь приїжджаємо в 23:00, а виїжджаємо в 19:45. Я ні каплі не жалкую, якщо чесно.
Це вау. Це просто вау, і це викликає неабияке захоплення, захоплення тобою і твоєю сім'єю, яка підтримує.
Тому що це дуже важко фізично. Ви насправді молодці. Браво! <laughs> Інших слів немає. Віруся, ну знаєш, що в родині хореографів раніше не було. Тобто ти стала перша на цю таку творчу стежинку. Як рідні ставляться до твого вибору? Тому що, я так розумію, ти вже зробила остаточний вибір, ким ти хочеш бути в житті.
Батьки дуже добре ставляться. У мого тата такого не буває, що якщо я виходжу на паркет, там не може якась інша пара танцювати краще за мене. Тобто, можна сказати, я в сім'ї в себе королева. І все. <laughs> І тому в тата такого не буває.
Клас!
Тато лише почує, як там друге, третє. Тато просто каже, ну, для мене ти завжди перша. І все. І мене це саме найбільше надихає. Мама мене тим надихає, що завжди підтримує на паркеті. Там Олексій, Віра, давай, ви зможете. Тобто ті от кричалки, тренери, друзі з танців. Тому це, ну, підтримка саме найголовніше.
Ну, ми підтримуємо її в такому її виборі, але десь далеко все ж таки ми думаємо, що буде ще щось, <laughs> буде щось інше, буде, може, щось поміняється, тому що вона ще така дуже, дуже така юна в цьому. Це більше в неї виходить, вона це любить, вона захоплюється. Ну, але доросле життя, воно важке. Воно дуже важке. І одними танцями, ну, мені здається, буде дуже важко вижити в цьому світі.
Вірусь, кандидат у майстри спорту з бальної хореографії у 8 років. Це насправді, ця новина була фурором. Я пам'ятаю на той момент, ти ще була така малесенька дівчинка, до вас було прикуто дуже багато уваги, до вашої пари. Тому що в такі роки це... Я раніше не чула, щоб так часто отримували діти таку нагороду. Розкажи, як здобували дане звання і що воно дало вам?
Дуже складна праця, дуже щоднева. Приходиш, наприклад, було таке в 10-й годині ранку, я йшли з залу в 19:00. Дуже було важко, але після львівських змагань нас нагороджують, ми виходимо, ми перші, все добре, але тут нас зупиняють і на весь зал нас оголошують кандидат у майстра спорту, а батьки нам нічого не говорили. Типу, це був маленький сюрприз. Ми вийшли з паркету дуже довольні, скакали, але перше не зрозуміли, що це, що нам говорили, але потім прочитали цю от маленьку візиточку і побачили кандидат у майстра спорту. Ми стрибали, в батьків навіть десь є відео, ура, ми це зробили. Ну, дуже складна праця була, чесно. Дуже і сльози, падіння, травми, все було. Але то того варто.
Дана нагорода, я так розумію, це було для тебе спонтанно, чи все ж ви цілеспрямовано йшли до неї? Тобто ви знали, що...
Цілеспрямовано. Дуже так.
Тобто ви вже у 8 знали, куди дивитися, в якому напрямку.
Так.
Віруся, за цей період, я думаю, що у тебе назбиралася дуже велика кількість концертного вбрання, тому що репетиції репетиціями, але коли ти виходиш на сцену, ти повинен і прекрасно виглядати, і танцювати, і, наскільки я знаю, потрібно контролювати міміку, коли танцюєш.
Так.
Це дуже важливо.
Дуже важко насправді.
Скільки назбиралося концертного вбрання за цей період?
Більше 10, думаю, приблизно, так.
Більше. А яке найбільш дороговартісніше плаття у твоєму гардеробі концертному?
Насправді воно навіть моє саме найулюбленіше. Це таке голубе, дуже гарне, 2000 доларів. Саме одне пір'я коштує 350 доларів. Але воно дуже гарне. На паркеті виглядає просто вау. Тому я себе, коли виходжу, я просто завжди кажу мамі: дай, будь ласка, телефон, коли вона не знімала, я хотіла подивитися, як там каміння все свіркає, це все гарне, тому воно саме найцікавіше все кидається в очі.
Почуваєш королевою. А хто працює над створенням образу твого?
Сам дизайн придумає наші тренери, наша тренерка Дарина Кравчук. А сам створюють це наша кравчиня Галина Глибчук. Це мама моєї подружки. Ми дуже гарно контактуємо, франківську шиємо.
Прекрасно.
Так, і коли ми вже дошили, ми приїжджаємо у Львів, показуємо це плаття, і там все вау, все свіркає, особливо коли сонце, там все свіркає, тому
Вірусь, ми у Львів приїхали не дарма. Сьогодні ми з тобою проводимо повністю твій день. І зараз ми відправляємося у танцювальний клуб, де ти проводиш більшу кількість свого часу. Познайомимося з твоїми тренерами. І, друзі, у нас є ще для вас сюрприз. Тому не перемикайте, побачите усе згодом. А ми поїхали далі.
Друзі, ну ми вже приїхали у танцювальний клуб My Style. У Віри та Олексія було тільки що дуже інтенсивне заняття, а зараз ми маємо час трішки поспілкуватися. Знаю, що ви у парі танцюєте не досить довго.
Ну,
Так.
Рік часу. Розкажіть, як спрацьовувалися, тому що звикнути один до одного – це дуже складно. Потрібно насамперед, наскільки я знаю, довіряти один одному. Розкажіть, як у вас це відбувалося? Процес станцьовування, отак от.
Перший місяць було дуже складно, майже нічого не получалося, композиції забувалися, деякі фігури не знались. Але через 2 місяці ми спробували наші перші змагання та зайняли перше та друге місце.
Тобто зараз ви вже дуже добре відчуваєте один одного як партнери.
Так.
Чудово. А скажіть, які емоції відчуваєте, коли танцюєте? Про що думаєте?
ой, дуже важке питання.
Дуже багато. Не перерахувати.
Ну, бо це дивлячись якийсь танець, наприклад, там, якщо вальс і тільки початок фіналу, наприклад, то ще легко якось спокійно танцювати, а потім, коли квікстеп, трохи мозок відключається і вже паніка йде.
Так.
А чому паніка?
Ну, бо в тебе організм вже втомився, ти не розумієш, що робити, але це теж треба вміти контролювати.
Тому що важко.
Який найулюбленіший танець? Що найбільше любите?
Танго, напевно, і фокстрот.
Я, напевно, квікстеп і фокстрот.
А у тебе? А чому? Чому саме ці танці?
На танго він більш такий жорстокий, можна використати всю свою силу, а на фокстроті ти можеш легко відпочити.
Ну, фокстрот просто танець сам по собі такий релаксовий, хороший, прикольний. А квікстеп, ну, ти вже вмираєш якось прикольно. Потім вже.
Ну, як бачите, Вірусь, я у зовсім іншому образі прийшла до тебе на заняття, тому що сюрприз, про який я вам говорила, це є, власне, майстер-клас від вас.
Так.
Ваш клуб виховує чемпіонів.
Так.
І ви вже є чемпіонами. Тому я не можу просто упустити таку нагоду, не потанцювавши з вами. Можна, от декілька елементів, такий майстер-клас для мене від вас. Ну що, поїхали, рахуйте.
Добре. І раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Віра танцює в парі з Олексієм у нашому клубі MyStyle вже рік часу. Вони інтенсивно розвиваються, відвідують безліч закордонних танцювальних табори, Беруть участь у всеукраїнських змаганнях. Зараз ми готуємо їх до закордонних змагань, які відбудуться у Великій Британії вже в квітні цього року. Blackpool Dance Festival. Туди мріє потрапити кожен танцюрист. І їм випала така нагода. Тож ми інтенсивно готуємось, розвиваємось та й сподіваємось, що все буде добре.
А наш випуск підійшов до завершення. Дякуємо усім, хто був з нами. Побачимось!